Привіт, ви на каналі Єнотик и лучший друг. Потім зі мною буде грати мій друг. І ми зараз будемо грати в Гров Гарден в Роблоксі. Так, заходимо поки що. Ой, <laughs> вибило. Так, ждемо. Буль, буль.
Ти досі знімається?
Так, зараз зайде в Roblox. А то щось якось лагає. Так, де мій Гров Гарден? От. Ви побачите, яка в мене там ферма. Буль, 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 буль. Там хтось сидить. <laughs> Непонятно хто. Ну що? Ой, це не та ферма. Це не та ферма. Зараз, це не та ферма. <laughs> Почекайте трошки. Це не та ферма. Почекайте, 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 це не та ферма. Це трошки інша ферма. А вот такий мій скінчик. Ну, дивись, як у мене бабок, в принципі. Вот. Вот скільки у мене бабок, але це не та ферма. Я зараз переключу на першу ферму. Зараз, почекайте трошки. І там зараз купимо якесь яєчко. Яйця. І там купимо якесь яйця. Яйця. Ек, ек, пет, ек. Пет, ек. Так. Come on, come on, фігня. Короче. Буль, вот дивись, у мене тут пети, і ще є білий медведик. Кстати, зараз, почекайте, це не та ферма. Почекайте. Що я в магазині? Ем, ем, о, Apple. Apple. Шук, Apple, Apple, Apple. А. Чуєте, напишіть в коментарях, як це відкрити. Другий слой. Магазин. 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 Все, може вже все. <laughs> Не. Ще дванадцять секунд. Ой, п'ятдесят сім секунд. Так, ну у мене тут є кактус і зачарована така штучка. Штучка. Якщо буде сильний вітер дути, то буде погано, то ми зараз на вулиці знімаємо. тридцять дев'ять. Жалко, що не п'ятдесят два. Так, ну.
Кстати, ви були на обнови м, в Гров Гарден? Я був, ми там летали, як Спанч Боб. Дивись, який сад багатий. Е, хто ти такий? Ти інопланетянин, що ли? Де його очі? Де його очі? Ну, це вже понятно, що ти октопус. Але чому він він без очей? Три секунди. Все. Вот мій сад, ну зараз він ще не прогрузився, тут вот это. Ой, ой. Вот мій сад. Що ти вже помниш? А ні, ще не. <laughs> Вот мій сад. Ем, як мене пройти? О, контакт, я зараз заберу. Вон це і здам в дом. Ідемо здавати його в детдом. Бебик. Ой. Я врізався. Продаємо. Ой, став. Ой, не туди. Так, сюди. Мало как-то. Так, побежали, купим що, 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 що. Короче, значит, що всем пока.